Всім привіт, хлопці. Знімаю вже відео, давно не знімав, вже місяць десь пройшов, відколи картоплю викопав. Сьогодні вчепив прицеп. Буду їхати гарбузи забирати. Вон до. Там внизу, якщо видно. Зараз попробую приблизити. Є гарбузики. Хочу поїхати їх забрати вже. Два тижні це все відкладав, бо то дощ, то так ще, то так ще зелені трохи були, то дощ потім на цей тиждень, а от на ці вихідні приїхав вже з навчання, то от думаю, поїду заберу. Ще є в мене одна площа, чи там ще один город є, то теж треба забрати. Ну, сьогодні постараюся це все забрати за один раз. Того якось отак. Тому зараз заїжджаємо, буду грузити помаленьку. Так що поїхали. Заїхав на город. Гарбузики тут же, ну, забрав вже більшу частину. От такі гарбузики, ну, це йдуть, як вони, як називаємо їх, їстивні. Що нам, але і на корм йдуть, і на цей, і самі їмо. Робимо і кашу, ну там різні всякі вироби. От прицепчик вже фактично є. Я думаю, рівно з бортами буде. Це зараз я це забираю, потім заберу то, що там ще на одному городі. Отут не показував, посіяв гірчицю, там трошки овсу не хватило. Ну це як трошки як хоч сівозміна. Так що якось отак от. Не поки тоді дощ був, я якраз сіяв перед дощом. Вже культивувати починав, вже дощик був, то не було мені часу знімати. Ну добре, зараз догружаємо. Заїжджаю додому, вигружаємо ці, їдемо за наступним прицепом. Тому погнали. Погрузив я гарбузи з бабою. Все, от нагрузили повний прицеп. Зараз везу додому, як кажу, згружаю це все і потім їдемо за ще одним прицепом. Там десь так само приблизно буде. Ну що я скажу, от така от кількість гарбузів на таку площу. Ну тут площа скільки десь приблизно метрів, певно, два з половиною метри десь в ширину. Ну і так десь, не знаю, орієнтовано Ну, не скажу, не, не міряв, я давненько вже міряв. Тако від краю города до краю города. І десь тут два метри, два з половиною метри тако. Ну, з такої полосочки, такої його, думаю, що доволі не, непоганий урожай. Тим більше, ну, це ж не повний город. Ну, а тут яка сотка, а може навіть нема сотки гарбузів. Тому погнали, поїхали. Один прицеп привіз, згрузив тут під забор, під деревом в тіньочку. Їдемо зараз за другим, на другий город. Поки зараз які там, тому погнали, ще їдемо туди. Приїхав на другий город. Тут площа трохи більша, ніж там.
От я трохи підзагрузив. І ще от стільки от сталося. Ну, гарбузики такі, не дуже великі. Звичайно, хочу поміняти якісь насіння друге купити, бо вже стільки років одне і те саме сію. Ну, це теж може в майбутньому. А зараз це все треба забрати. То давай. Погнали. Будемо грузити зараз, догружати. Бо зараз ще якесь півтори години, дві, та й буде ніч. От треба це все зараз швиденько позабирати. Нагрузив прицеп з татом. Повний прицеп получився ще. Так що, о, якось отак. З такої площі, ну тут десь скільки, ну соток може десь чотири сотки, ну повний прицепчик получився. Ну, грубо говоря, два прицепи в цьому році гарбузів. Думаю, я думаю, це доволі непоганий результат. Ну, тим більше, що тут шкала посіяв десь соток п'ять-шість. То ладно, їдемо додому зараз і будемо ще це все розгружати. А це теж ще трохи є часу поклопотатися. Ну ладно, поїхали. Привіз гарбузи додому. Ну сядь, сядь. Ти. Тут складаю, тут трошки тут, ці там вигрузив. І, і ще така от кількість осталась. Ну цього року, звичайно, слава Богу, і гарбузи є. То зараз ще це треба довигружати. Ну і поки отак загальну кількість, скільки всього вийшло.